Дивитесь «Зірковий коктейль», програму про відомих та талановитих. І сьогодні у нас в гостях надзвичайно творча, всебічно розвинена і надзвичайно цікава особистість Анжеліка Рудницька. Я вітаю вас.
Вітаю.
От я, коли готувалася до нашої з вами зустрічі, передивилася, що ви і співачка, і письменниця, і журналіст, і художниця. Що у вас із цих всіх сфер на першому місці?
Бути людиною. <laughs> Ну, тому що насправді я не займаюся там будівництвом космічних кораблів, бо я в цьому не розуміюся. Але все, що стосується творчості і гуманітарної сфери, мені все цікаво, і я всім цим займаюся або цікавлюся, або займаюся з дитинства. І, ну, життя ж воно не дуже коротке. І завжди хочеться в житті, щоб крім там роботи рутинної, ну, яка б вона не була цікава, вона в якийсь момент перетворюється в рутину. Щось завжди хочеться пізнавати нове, да? І коли в тобі накопичуються якісь емоції, якраз, чи якісь ідеї, їх хочеться роздавати людям, бо що більше ти віддаєш чогось хорошого, то більше тобі повертається. От тому в якийсь період життя я більше займалася телебаченням, от, хоча я і ним і досі займаюся, але більше як викладач. От, ну і час від часу з'являються якісь проекти, але коли я від початку до кінця проектом не займаюся, там, знаєте, від ідеї і продюсування, і доведення, то я, ну, не вважаю це своєю програмою.
Угу. Тобто, коли у вас другорядна, скажімо так, роль,
Ні, ну я час від часу веду програми, але я в цих програмах не Так, я не господар, а коли ти сам вирішуєш все, там, звичайно, ти як ведучий все одно щось коригуєш, використовуєш не слова автора чи редактора, а свої, але тим не менше це вже інші відчуття.
угу. Виступаєте як ведуча, а не як автор.
Ви як ніхто знає, але я швидше пояснюю це нашим глядачам.
Так.
Вітаю вас! Сьогодні Територія А нарешті вирішила покинути свою студію, щоб розповісти, де і коли, і як твориться некомерційна музика. І сьогодні ми розповімо вам про чарівних і неповторних сестер Тельнюк. Першу книжку я написала тоді, коли я сиділа без роботи після хвороби, і в мене, ну, просто не було сил, ну, фізичних, ну, я вже нібито не хворіла, але в мене не було фізичних сил займатися чимось таким активним. І я за декілька місяців написала книжку, роман жіночий про кохання, про історію Попелюшки. А другу книжку я написала вже про Оксану Білозір, тому що, по суті, її життя – це теж історія Попелюшки.
Угу.
Дівчинка, яка народилася в малесенькому містечку, ну, практично селище міського типу, вона виросла до народної артистки, народного посла, народного депутата. От, і складне в неї життя, і мені здавалося, що такий приклад, він хороший для багатьох людей, які не вірять у свої можливості.
Здобула таких висот,
От тому, і, до речі, мені здається, що якщо кожен з нас, хто вміє писати, напише хоча б одну книжку про людину, яку він добре знає, із відомих українців, там, своїх земляків, тоді нам не треба буде шукати героїв, бо в нас героїв і талантів море, але про них, так, але про них ніхто, на жаль, не знає.
на пальцях не перерахувати.
От в чому біда. Тому і зараз я хочу зробити продовження книжки про Оксану. От, і є ідеї там, про художніх творів, але не вистачає часу писати.
Угу. Я бажаю вам, аби ви все-таки втілили задумане і показали Україні ще одну таку от цікаву історію про віру в себе.
Дякую, дякую.
Анжеліку Рудницьку знають в Україні як заслужену артистку України. За роки своєї вокальної праці співачка випустила 6 музичних дисків.
Музика так само була в моєму житті з дитинства, тому що мама впізнавала мій голос ще в пологовому будинку, бо я співала низьким голосом. І медсестри казала, мама каже, це моя дівчинка співає. Вона каже, це якийсь хлопчик. Мама казала, ні, це моя дівчинка. І безпомилково впізнавала. Ну і скільки вся родина в мене грає на якихось інструментах, і всі співають, то, чесно кажучи, до якогось віку я взагалі не уявляла собі, що бувають люди, які не можуть відтворити мелодію. От, ну, я не думала, що музика стане там частиною моєї професії, але я вчилась в музичній школі по класу фортепіано, 11 чи 12 років співала в хорі.
Угу.
<laughs> От, тому я досі дуже люблю хоровий спів і такі складні якісь там музичні твори.
Ти вернешся колись той перший день, ти вернешся і все згадаєш знов. Я хочу, щоб збулись слова пісень, я хочу, щоб збулась любов. У тебе любов одна, у мене любов одна, крізь роки веде вона у той найперший день, у щастя Своя сторона у долі, своя весна, хай буде завжди вона в полоні у пісень.
А що стосується візуального мистецтва, то теж дуже смішна історія була в моєму дитинстві. Я, коли ми переїхали в нову квартиру, і там було, знаєте, ну, ще нічого немає, порожня підлога і одного кольору. Я взяла крейду, ту, яку мені купили для асфальту, і порозмальовувала крейдою підлогу.
Що саме це було намальовано? Якась абстракція така?
Ну, ні, я вже цього не можу згадати, що саме було намальовано. Я пам'ятаю продовження цієї історії. Я ж думала, що всі порадуються, що дитина така молодець, а батьки прийшли і сказали, хто це?
А виявилось не так.
Хто це таке вдома робить? От зараз хтось буде в кутку стояти там.
Не похвалила за таку творчість.
Мене хотіли покарати, але я сказала, коли я виросту, я стану великим художником, карати мене не можна. І це був, ну, такий смішний аргумент в той момент, що батьки посміялися, ну, пояснили мені, що вдома в альбомі все-таки, а крейдою на асфальті, так.
Не на стінах і не на підлозі.
От і не покарали, а довелося мені відповідати за свої слова вже в дорослому <laughs> віці. Тому, ну, а викладацька діяльність, кожен з нас, коли він, я вже казала, накопичує знання, і ними треба ділитися. Деколи я ділюся, розповідаючи щось в ефірі, от, але коли там в університет мене вперше запросили викладати, це було достатньо прикольно, бо я і мої студенти були одного майже віку. І якщо на парах ми говорили на ви один одному, ну, як і годиться в будь-якому вищому <laughs> навчальному закладі, то на перервах пішли каву пити.
Угу.
Тобто ми залишилися друзями там і до сьогоднішнього моменту з моїми першими студентами. Ну, зараз уже, звичайно, інша ситуація.
Інше покоління вже, інша різниця в віці.
Але я ну, по-своєму це цікаво.
Ну, ви тільки що розповідали, я так зрозуміла, що ви от шматочок свого серця вкладаєте абсолютно в кожну сферу. І ви якось навіть, коли ви розповідали, нічого вище одне одного не поставило.
А воно все так, а воно все якось, ну і взагалі життя цікаве тоді, коли там ти не тому смажиш картоплю, умовно кажучи, чи яєшню, що треба когось годувати, ну, навіть себе самого, а тому що це ж так здорово, можна ж там щось придумати, навіть з якогось банального чогось можна зробити щось цікаве.
Все якось так на рівні балансується.
От, і ми всі знаємо, що коли з натхненням готуєш, то вся родина, всі люди, які це куштують, кажуть, Боже, як це смачно, хоча це може бути дуже проста їжа. А коли це ти робиш через «не хочу», ну, відповідно, така ж. Тому Я, наприклад, не співаю тоді, коли мені не співається. От така важка ситуація, війна в країні, революція, і я не могла співати. Мені здавалося, ну, це якось неприродньо. Але коли йшлося про виступи на Майдані, або коли йдеться про виступи в госпіталях, військових частинах, чи навіть на лінії фронту,
Та я знаю, що ви завітали і підтримували бійців АТО.
да, от там я, ну, це мене надихає, бо я знаю, що я роблю корисну справу. Я не просто там виходжу на сцену в гарній сукні для того, щоб хтось мені поаплодував. А я бачу, як суворі чоловічі обличчя, стомлені війною і проблемами, смертями, кров'ю, стресами безкінечними, раптом починають розцвітати, вони як діти беруться за руки, водять хороводи довкола мене, я їх всіх обнімаю, цілую. І це такий спосіб, так,
Відволікаєте ви їх від тих проблем, від тих подій.
і себе теж. <laughs>
І себе теж. Я знаю також, що вам допомогло у ті часи, коли, скажімо, були вони досить жорстокими у Києві, ви рятувалися саме малюванням. І зараз ви приїхали саме представивши свою виставку.
Так, є правда, в Черкасах саме от, це друге місто, яке побачить ці роботи. Вперше вони були виставлені в Києві, от, а в Черкасах я покажу сьогодні вам ці роботи, які я створила під час революції. І мама мені сказала: дитино, так це шини. Я кажу: ні, мамо, це квіти. А мама каже: ні, це шини. Ну, посміялася. Ну і, звичайно, це рефлексії такі творчі, так, коли голова переробляє те, що вона бачить, в якісь, ну, це руйнування в творення. От, і це дуже хороший спосіб, ну, от, навіть в найстрашніші моменти наповнюватися енергією любові і виплескувати її через творчість.
У 2004-му, після виснажливого весняного гастрольного туру, Анжеліку Рудницьку паралізувало, і півроку вона провела без руху. З того часу жінка поринула у мистецтво. Вона почала створювати графічні полотна, шити авторські подушки, гобелени і представляти свої роботи як в Україні, так і за кордоном на персональних виставках. Наостанок нашого з вами спілкування пропоную пограти у своєрідну таку асоціативну гру. Уявіть, що існує коктейль під назвою Анжеліка Рудницька.
Так.
І от які інгредієнти мають війти до цього коктейлю?
Ну, все, чим я займаюся. Музика, література, мистецтво, ну, тобто вся культура, яка тільки можлива, наукова діяльність, безумовно, людяність, тому що я не ну, волонтерство – це вже робота, а людяність – це все-таки така притаманна людська риса. Звичайно, сила духу, принципи, без яких я не уявляю собі людину. І, ну, на сьогоднішній момент Я ніколи про це не кажу, бо мені здається, що це такий, знаєте, ну, як ура-патріотизм до якоїсь міри. Але на сьогодні патріотизм – це та перша риса, про яку ми повинні всі не просто згадувати, а яка повинна бути частиною нашого єства, кожної, кожної людини.
Від у нас душі.
Так.
Я дякую вам за спілкування.
І вам дякую.
Спасибі, що стали гостею нашої програми.
Дуже приємно було. Дай поцьомаю, красунечка.
<laughs> Дякую, дуже приємно було з вами спілкуватися.
Все, натхнення. Побігли.
Спасибі, відпускаємо вас. Я дякую також вам, любі глядачі, за те, що ви цей час провели разом з нами, і ми зустрінемося рівно за тиждень. Бувайте!